На Рівненщині відкрили контактний центр оперативного реагування на неправомірні дії працівників міліції. Відкриття ініціював сам начальник обласного управління міліції Василь Лазутко.
Якщо надходить повідомлення щодо неправомірних дій співробітників міліції, на їх думку, ми реагуємо негайно. Є відповідальний від керівництва, є заступник відповідальний, які виїжджають. Не район розбирається, розбирається управління внутрішніх справ. Є у нас інспекція по особовому складу, є інспекція у штабі, якщо стосується там, не дай Бог, укриття або приховування кримінальних правопорушень, то ми зараз, до речі, працюють мобільні групи, ми щодобово виявляємо недоліки.
А все, щоб оперативно реагувати на порушення прав і свобод громадян, не допускати протиправних дій зі сторони працівників міліції, що можуть викликати суспільний резонанс. Діятиме центр цілодобово, тож дзвонити можна за телефонами 679 679 або ж 0679 679 100.
Всі телефонні дзвінки, які надходять до контактного центру, вони теж фіксуються в комп'ютері, надходять на цей телефон або на мобільний телефон. Все записується. Відразу ж реєструється в журналі, передаються оперативному черговому і доповідається начальнику управління. І відразу ж виїжджає відповідальний від керівництва або заступник відповідального від керівництва і до людини і певним чином реагує.